Ми завжди надаємо тільки конфіденційну допомогу, і в нас немає жодного розголосу. Ну, це для того, щоб пацієнти могли вільно до нас приходити і не переживали там про будь-які соціальні моменти, які можуть виникнути. Тому в нас все конфіденційно.
У Надвірнянській центральній лікарні відбулося важливе оновлення – відкриття наркологічного кабінету. Завдяки підтримці благодійного фонду «Захід Шанс» таке стало можливим, адже вартість проєкту близько 300 тисяч гривень. На відкритті після освячення та молитви до слова було запрошено директора фонду Олександра Гриня.
Досить давно працюємо з Надвірнянською лікарнею, з головним лікарем та й взагалі з мерією цього міста в різних проєктах, в різних напрямках. Основне, що ми даємо результат. Цього разу ми давно планували зробити ремонт в цьому кабінеті в наркології, тому що ми, як організація «Благодійний фонд «Захід Шанс», впроваджуємо замісну підтримуючу терапію в Івано-Франківській області. А це один з компонентів профілактики ВІЛ-СНІДу, ВІЛ-інфекції, туберкульозу. Це такий компонент, і тому він є надзвичайно важливим. І такий кабінет – це буде комфорт як для лікаря, для медсестри, так і для самих пацієнтів. Їх буде тут зручніше отримувати допомогу. Тим самим ми всі разом спільно йдемо до одної мети, щоб наше суспільство, всі наші люди були здорові, щоб ми врешті побороли і ВІЛ-інфекцію, і СНІД, і всі ці небезпечні захворювання, і наркоманію врешті. Ну, бажаю всім здоров'я і дякую за такий прийом і за те, що ми спільно зробили таку гарну справу.
З нового способу боротьби із залежністю Олександр називає метадонову програму. До того ж розповідає за основну мету. Все це спрямоване на добробут людей, які потерпають від залежності. А новий вигляд кабінету буде свідчити про увагу з боку місцевої влади і водночас піднімати настрій, зазначає чоловік.
Це метадонова програма якраз для споживачів наркотиків, які вживають наркотичні засоби. З того часу ми якраз і працюємо досить таки плідно. Наша основна робота – це зменшення шкоди. Зменшення шкоди, скажімо так, від вживання наркотиків, зменшення шкоди з того, що ми робимо профілактику ВІЛ-СНІДу, зменшення шкоди, щоб самі люди, які вживають наркотики, менше шкодили собі і в тому числі менше шкодили соціуму. От якраз замісна підтримуюча терапія – це один з компонентів зменшення шкоди. Тобто люди йдуть на замісну терапію, вони припиняють вживати вуличні наркотики, відновлюють сім'ї, ну тобто живуть повноцінним життям. І в принципі, коли людина, ми всі це розуміємо, коли людина заходить в якийсь гарний, хороший кабінет, в неї піднімається настрій, а для таких людей їхні розлади психіки це теж впливає. І коли вони тепер будуть приходити в цей гарний кабінет, я вважаю, що у них теж буде підніматись настрій, і я думаю, це теж буде один з компонентів реабілітації.
Лікар-нарколог також поділився враженнями щодо оновленого робочого місця. Висловлює подяку фонду за основну фінансову допомогу, адже співпраця триває крізь роки. Підтримка з однієї сторони і розуміння з іншої дає вдалий симбіоз, який має свої позитивні результати, каже чоловік.
Хочу щиро подякувати в першу чергу нашій благодійній організації «Захід шансу», бо без них Не могло б було відбуватися оцих змін в нашому кабінеті. Так як ми вже працюємо з ними на протязі довгих років, ми з ними знайомі ще з наркологічного диспансеру, там разом працювали, тут продовжили в подальшому нашу працю. І завжди є підтримка з їхньої сторони, завжди є розуміння з нашої сторони. І так ми завжди знаходимо золоту серединку між персоналом, пацієнтами і благодійними організаціями.
На відкритті був присутній і міський голова Зіновій Андрійович. Висловив сподівання на подальші майбутні проєкти. Допомогти тим, хто цього потребує – пріоритетне завдання для медиків.
Справа і в ремонтах, справа в тому, що отець сказав, щоб якомога менше було таких людей, але такі люди також мають право на життя. Тому дякуємо пану Олександру, дякую Сергію Васильовичу за те, що ми знайшли спільні проекти для того, щоб покращити умови перебування як медичного персоналу, керівництва, так само для тих людей, які опинилися вкрай складній соціальній ситуації, тобто які наркотично залежні, які борються за існування. Ми також маємо розуміти, що цим людям також є місце на цій землі. Щоб ми створили комфортні умови, ми маємо також пам'ятати, що є медичний персонал, який зобов'язаний тут працювати і створити всі належні умови для того, щоб люди отримали ту допомогу і превентивну, і лікування, і реабілітація, і діагностика, все те, що потрібно.
Запевнив в остаточному місці та дотриманні всіх вимог кабінету директор Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук. Саме через збільшення масштабів проблеми робота потребує залучення не тільки наркозалежних у процес, але і їх рідних для емоційної підтримки.
Якщо раніше говорили, що контингент людей, яких ви обслуговуєте, це наркологія, це наркологічний, скажімо, це алкоголізм і наркотики, то тепер ця проблема, напевно, приходить на ще вищий рівень, і ваша затребуваність, не говоримо про комісії, ВЛК, про все, а про як патологію медичну. І в одному з завдань, яких вашому є, це супровід родин тих хворих. І тут благодійна організація, я думаю, якраз бере ширше, не стільки медичний, це від вас залежить, а скільки супровід психологічний і розмова з родиною, яка має вдома в родині людину, яка хворіє тим чи іншим захворюванням.
Таке відкриття наркологічного кабінету слугує відносним показником актуальності та потреби послуг у подоланні залежності, але й водночас виступає гарантом того, що цей нелегкий процес стає простішим та здійснюється більш професійно.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Хай Бог вам помагає.